У похмурому світі після апокаліпсису останні вцілілі люди ведуть відчайдушну боротьбу за життя. Безкінечна зима та зграї невмирущих перетворили землю на крижану пустку, де кожен схід сонця може стати останнім. Зима мерців – це не просто гра про вбивство зомбі, це історія про людські стосунки, моральні дилеми та важкі рішення, які доводиться приймати, коли цивілізація руйнується. А холод і голод стають такими ж небезпечними ворогами, як і орди живих мерців. Спочатку хотіла зазначити, що коробка цієї гри виглядає надзвичайно стильно. Вона повністю глянцева з матовими елементами. Всередині ми знаходимо правила на 19 сторінок і також глянцеве, хоч і доволі маленьке, ігрове поле. Під ним розташована величезна кількість картонних фігурок зомбі та цілілих, за яких ми будемо грати. Картон, до речі, хорошої якості, і всі елементи чудово видавлювались, незважаючи на їхню дивну форму. Під мерцями знаходиться зіп-пакет із безліччю дрібних компонентів, планшети гравців, а також планшети локацій, кожна з яких має свою назву. З іншого боку картонного органайзера розміщені звичайні сині кубики та ось такий кастомний кубик, від результатів якого буквально залежатимуть життя персонажів, але про це далі. І залишилося в коробці всього-навсього якихось 309 карт. Тому переходимо до огляду. Зима мерців – це гра про виживання в світі, де панує вічна зима та зомбі. Гравці керують групою вцілілих, кожен з яких має унікальні властивості та характеристики. Наприклад, адвокатка може дивитися карти в руках інших гравців, а солдат майстерно знищує зомбі. Гра триває певну кількість раундів, упродовж яких всі разом мають виконати головну ціль, яка залежить від вибраного сценарію. До речі, круто, що до кожного сценарію в правилах прописаний міні-тематичний вступ, який глибше вас занурює в гру та пояснює ситуацію, в якій ви опинилися. На початку кожного раунду гравці відкривають карту кризи, яка вказує, які ресурси та в якій кількості потрібно пожертвувати для її запобігання. Якщо гравцям не вдається виконати умови кризи, стається щось дуже неприємне. Тому однією з можливих дій є пожертвувати карти. Під час свого ходу гравець просто кладе її до лілиць сюди.
А оскільки «Зима мерців» – це напівкооперативна гра, де окрім загальної цілі всі мають секретну, і люди не завжди ті, ким здаються, серед вас може бути зрадник. Він працюватиме не на благо поселення, а переслідуватиме свої егоїстичні цілі. Тож кризи можуть бути йому на користь. До речі, будь-кого з гравців можна вигнати з поселення, і тоді він муситиме якось виживати за його межами. Після відкриття карти всі кидають кубики та ставлять їх собі на планшет в зону невикористаних дій, а потім ходять по черзі. Дії, які можна виконувати, зручно перелічені на планшеті гравців, адже деякі з них потребують використання кубика, а деякі ні. Такий перелік помагає не плутатися. Оскільки це гра про виживання в зомбі-апокаліпсисі, логічно, що зомбі тут треба вбивати. Для цього потрібно вибрати свого вцілілого, тобто персонажа, за якого ви граєте, їх у вас може бути декілька, в одній локації з зомбі. Якщо значення одного з кубиків рівне або більше за силу атаки персонажа, він вбиває зомбі, а ви переміщуєте кубик до використаних дій. Але під час вашої атаки зомбі міг встигнути поранити або вкусити гравця. Тому після кожної атаки атакуючий кидає кубик ризику. І за його результатом або нічого не стається, або гравець може навіть померти. А якщо ви не хочете поки бити зомбі, то за іншу дію можна забарикадуватись. Цей же кубик ризику гравці кидають під час переміщення. Хіба що ви можете перед тим розіграти карту пального і дістатись до локації на машині без ризику. Вже у локаціях за дію можна шукати нове спорядження або ліки, а також іноді там трапляються беззахисні люди, яких можна привести до табору. Проте пальне, на жаль, забруднює ваше поселення, як і інші використані речі, ліки, їжа, мотлох. Тому щоб мораль не падала, бо якщо вона дійде до нуля, ви всі програєте, потрібно прибирати. Також з цікавих дій тут є прохання, виконуючи яку ви просите в інших гравців дати вам певний предмет, але його не можна брати собі на руку і потрібно негайно розіграти. У кінці кожного раунду перевіряється умова виконання головної цілі. Якщо ціль виконана, гра завершується. Після цього гравці перевіряють свої таємні цілі. Переможцями стають усі, хто виконав власну ціль. У грі можуть перемогти як всі гравці, так і жоден з них.
Зима мерців виділяється серед інших ігор своєю унікальною атмосферою та важкими моральними дилемами, які вона ставить перед гравцями. І хоч я не розповідала про це в огляді, в грі є ще одна крута механіка – перехрестя. У певні моменти гри відбуваються особливі події, які змушують гравців приймати важкі моральні рішення. Наприклад, чи поділитися останньою їжею з незнайомцями, або як розібратися з сусідами, які виявились канібалами. Механіка перехресть створює справді напружені моменти, коли потрібно приймати важливі рішення, що впливають на виживання всієї колонії. Особисто мені особливо подобається соціальний аспект гри. Ніколи не знаєш, хто з гравців виявиться зрадником і чи є він серед вас взагалі. Це створює постійну напругу та параною, що чудово відповідає темі постапокаліптичного виживання. Продакшн гри також на висоті. Всі компоненти якісні, а картонні фігурки зомбі та вцілілих додають грі візуальної привабливості. Єдиний мінус – це тривалий час на підготовку до гри. Загалом, «Зима мерців» – це чудовий приклад того, як настільна гра може створити справжній емоційний досвід. Вона змушує гравців відчувати справжній страх, недовіру та радість від виживання у ворожому світі. А якщо вам хочеться також тематично, але не настільки похмурого, рекомендую гру «Легенди Дикого Заходу», у якій ви можете бути ким захочете та робити що хочете на своєму шляху до слави. Грабувати банки, ловити злочинців, шукати золото. І це все з однією метою – стати легендою. «Зима мерців» стане чудовим подарунком для любителів складних кооперативних ігор із соціальною взаємодією та прихованими ролями, шанувальників постапокаліптичної тематики та гравців, які цінують глибокі моральні дилеми та складні рішення у грі. Проте не варто дарувати її новачкам, адже у всіх цих механіках легко заплутатись ще на етапі вивчення правил. Придбати «Зиму мерців», «Гра перехресть», «Легенди Дикого Заходу» та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat. Переходьте за посиланням в описі. А на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку. Я дуже старалася. До нових зустрічей. Па-па!